Весна прийшла, і я вирішила, що ще десь місяць назад, що мені потрібно якось нормально виглядати, мабуть. Проблема в чому? Дивіться, я та людина, яка обожнює дивитися очікування, реальність усіляких брендів, усіляких ем, різноманітних по типу Аліекспресів, але я кенселила Аліекспрес, я кенселила Тему. І от одна моя знайома сказала, що Джум — це щось нормальне. Типа, угу. Потім, коли вже я замовила одяг з Джуму, бо я думала, що кінцевий бенефіціар — це Литва, мені потім в коментарях людина написала ще під якимось моїм дуже старим минулим відео, уже після того, як я замовила одяг, що, виявляється, Джум створили погані люди. Я про це не знала. Тому ми все одно зробимо це відео, тому що одяг вже замовлений, але я хочу, щоб ви написали мені в коментарях, де вообще можна замовляти щось не дуже дорого, або на що ви хочете, щоб я зробила якийсь, можливо, розпаковку, чи може мені замовити просто якісь онлайн-товари хоча б з Аврори, і ми просто це подивимось, тому що я хочу робити такий контент. Я його хочу робити, мені він веселий. Але я розумію, що з Джуму я більше замовляти не буду. Або напишіть мені, чи це нормально, чи це ненормально, чи це вже більше не належить тим поганим людям. Можливо, я не знаю якоїсь інформації. Коротше, sorry, що змусила вас все це послухати перед тим, як я надягну на себе якісь речі. А почнемо з того, що я нестандартних розмірів людина. Нестандартних з точки зору краси е, конвенційної, так? Люди хочуть, щоб я була S. Я X L. Чи мені не пофіг? Мені не пофіг, бо це впливає на мій організм, але це інша історія. Я замовляла більшість товарів на L X L, але, враховуючи те, що ці більшість товарів, вони якби з Китаю, я не впевнена, що я влізу в частину цих товарів, you know, тому сподіваємось, що у мене вийде взагалі. Перша частина — це ось цей боді, який супер slay і супер секс.
Wow.
Я сподіваюся, YouTube не забанить мої відео через це. І взагалі це все заради educational purpose. Я не знаю, що це означає, так кажуть а, американські блогери. Окей, okay? YouTube, it's for education. Окей, thank you. Goodbye. Коротше, воно мені прийшло. Виглядає як те, в що я не влізу. Nice, окей. А, але, ну, я вже бачу, що воно не сильно тягнеться. Знаєте, це той випадок. Можливо, ця штука і X L, але ці рукавички точно ні.
Oh my god.
А... А як? Ага. Це зад, це перед. Окей. Я сподіваюся, я вообще в це влізу.
По-перше, по-перше, я ледь розібралась, куди мені запхнуть руки. По-друге, у мене оці от кнопочки, які отут от, отут от, так, вони застібнулись десь приблизно з четвертого чи п'ятого разу, і я, мені здається, витратила якусь невеличку фітнес-програму Хлої Тінг, хто пам'ятає, той пам'ятає, за ці три хвилинки, поки я намагалася вдягти. Я тут не маю дзеркала, тому я не знаю, як воно виглядає зараз в кадрі. Абсолютно без поняття. Але я подивилась в ванній. По-моєму, вони мені трішки, трішечки маленькі, ці рукавички. Але я сподіваюся, що це не настільки сильно кидається в очі і все інше виглядає як щось більш-менш пристойне. Ну, я на це сподіваюсь. Це прям, це прям боль, це прям неприємно. Я. Мені дуже подобається ось цей момент. Взагалі, це насправді не з цими брюками треба носити. YouTube Educational Purpose. Тут спеціальні ці штуки видні. Мені подобається дуже, як воно все вирізано. Ну і загалом виглядає, наче непогано. Я щиро сподіваюся, що мене не просвічують ось ці штучки. You know? Я щиро сподіваюся, що так дійсно відбувається, і вони не просвічують все ж таки, бо було б ніяково всім. Особливо мені на монтажі. Якщо ви бачите, що я це закриваю, значить воно просвічує і it's not okay. Загально мені подобається дуже. Типу, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, я буду писати ціну десь тут. Це непогано, це непогано, я буду це носити. Я, правда, навряд буду носити це кудись, де я планую часто ходити в туалет, бо ці кнопочки це просто, ну, покарання. І навряд я буду носити це з цими штуками, або я їх якось обріжу, щоб вони мені не тисли, там, зроблю їх трохи коротше, чи я не знаю. Мій стиль, мені все подобається. Перейдемо до наступного, так?
Wow.
Наступне – це те, що я в житті не думала, що колись захочу собі купити. Якщо ви побачили і помітили по моїх відео всюди, де тільки можна, не тільки на цьому каналі, а тіктоці і інших каналах і так далі, я протилежність до нюдових кольорів. Так? Що таке бежевий колір? Це взагалі який? Це типа для кого придумали? Мабуть, це придумали для тих, у кого шкіра не біла. Я не знаю. Ну просто, розумієте, просто прикол в тому, що я бліда поганка, і мені здається, що мені бежевий колір не личить. Я думаю, що пора це виправляти. А раптом, насправді, в мені живе нюдова королева. І мені треба припинити купляти все тільки червоне, чорне і дивне. Тут була можливість вибрати ікс ель. Я вважаю, що це клас. Там, по-моєму, було навіть трошки більше розмір. Ну, і тут такий, типу, виріз під одне плечико. Чи я, я правильно показую? Я... Да. Як це вдягається? Я забула. Окей, я подивлюсь, як це вдягається.
М, По-перше, у мене дуже сильно видно pimple nipple, окей? Якого фіга це підписано як ікс ель, а виглядає воно на мені, наче на мене намагались втиснути М-ку? По-друге, воно виглядає жахливо, воно мене всюди перетисло і, типу, ну, воно не підкреслило мої красиві форми, воно їх стисло. І що це взагалі таке? Типу, what the fuck? І воно мало виглядати елегантною. Така офісна діва, яка вдягла якісь чудові класичні брюки, надягла піджачок і пішла по каву. Розумієте? А я виглядаю так, наче мене просто хтось пов'язав. Я не знаю. Але це прям, це прям, прям от погано. І так мені не личить бежевий. Я намагала, чесно, я намагалась різні кольори. Мені не личать бежеві кольори. Може пастельні, може рожеві, може сірі, графітові. Бежевий на мене надінь, я виглядаю як, як ви бачите, хто? Так, ви ж бачите? Коротше, мені не подобається все, що пов'язане з цією кофтинкою, і я, мабуть, віддам її комусь, кому взагалі личить хоча б цей колір. Мені було настільки некомфортно, що навіть про цю кофтинку я вирішила розповідати просто у домашній футболці. А я сподіваюся, що ви всі пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцятому році була дуже популярна боді-сітка з усілякими янголами, з усілякими принтами цих штук. І знаєте що? Мені двадцять шість років, у мене ніколи не було подібної сіточки, подібного бодіку чи подібної штучки, і я подумала, життя одне. Я більше не хочу шкодувати. Я хочу спробувати те, що вийшло з моди і нікому нафіг не потрібно.
Wow.
І воно взагалі, мабуть, вже ніколи не буде трендовим, окей? Але я маю це спробувати. I'm just, I'm, я, я про, ну я маю. Я маю це спробувати. До речі, прямо можна було вибрати ледь не до п'яти ікс ель чи щось таке. І, слухайте, я навіть вірогідність, що я в це нормально влізу. Боже, тут знову ці штучки. Я сподіваюся, вони, вони тут хоча б нормальні. Знаєте, що до цього у мене доволі змішані відчуття і почуття. А, по-моєму, це була єдина річ, на яку можна було вибрати кілька розмірів прям далі, ніж ікс ель. І я вибрала той, який відповідав по, там, по а, прям, о, таблиці. І прикол в тому, що е, боді не застібнувся. Типу, я не змогла це зробити, тому що мені не вистачило тканини, і бо, ну, є на що надягати одяг, так? Воно виглядає непогано. Але от відчуття, наче тут щось не так. Воно наче як і на картинці, а на мені наче і непогано сидить, але не прям вау. І плюс мені дуже не подобається ця от. І вона наче тут має бути, але начебто і ні. З іншого боку, мені подобаються кольори, мені подобається, як воно в цілому виглядає навіть з цими джинсами, можна прям так кудись уже спокійно піти і все, completely look, you know. Але, ну, по-перше, <clears throat> <laughs> Хоч бери, і я не знаю, що з цим робити. Ну, хто знає, можливо, я схудну і зможу все ж таки його застібнути колись, але це, чесно, ну, я не та людина, яка зберігає одяг, щоб на момент схуднення, знаєте, я... У мене не настільки багато надій у житті, якщо чесно. Ну, ну ви, ви самі бачите, так? Щось тут не так, але що? Воно просто вийшло посереднім. От мої очікування, вони були десь ось тут, а воно десь тут. Ви зрозуміли, про що я, так? Ну, це просто сітка, і вона не те, щоб супер якась е, витримає життя. Мені здається, не дай Бог, щось випадково її десь задіне, і все. Напишіть в коментарях, як вам. Воно взагалі відповідає очікуванням, чи бажанням, чи ви б таке купили? Просто напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступний лот – це те, <laughs> з чого я досі угораю. От знаєте, я всюди намагалась замовляти хоча б L, X L, або навіть як тут, типу свій повністю розмір. Мгм. А тут я прям така гуляти так гуляти. One size. Якщо ви не знаєте, одяг one size – це типа одяг, який підійде на будь-який розмір. Чесно кажучи, це максимум до L. Але я, ну, я, я вирішила ризикнути в цьому житті. І мені так сподобався цей топ, бо я подумала, що він дуже підійде до моєї однієї спідниці, яка єдина теж блакитна в моєму арсеналі одягу. Так, я не вмію комбінувати одяг, я взагалі не модник, подивіться на мене, я не вмію вдягатися. Ну, будемо сподіватись, що воно буде якось. Ваші ставки. Якщо зараз я з'явлюсь просто у футболці, знайте, я не влізла в це. Три, два, один. <laughs> Дивіться, ви можете написати в коментарях, що Аліна, ну а на що ти розраховувала? Ти, ну, ти реально думала, що one size підійде тобі по розміру? Типу. Знаєте, в чому прикол? Я знаю, що у мене є груди. Я в курсі. Вони явно перетягують на себе ту частину тканини, яка б не робила ось цього. Ну, я знала, я знала, що це максимум до L. Я знала. Але дуже обідно, тому що насправді вигля... от якщо так, знаєте, не приглядатися, виглядає непогано, і колір дуже приємний, і матеріал навіть не... Ну, він не супер крутий, насправді, але і матеріал, знаєте, так тягнеться дуже гарно. Воно виглядає навіть більш-менш норм, але, ну, ось це, це, типу, боляче, це, типу, ау. Я не худа кореяночка, яка може це вдягти і така. І плюс видно мої nipples, peoples, you know? Вони прям дуже гарно дивляться комусь, щоб виколоти очі. Але я знаю, що YouTube не любить викалювати очі. YouTube мізогінить жінок. Якщо у вас немає сто двадцятисантиметрових грудей, окей, то, можливо, вам це підійде, бо мені явно не підійшло. Наступним моїм лотом, майже передостаннім практично, є сукня.
Wow.
І як же ж я і не купити якусь Нафіг нікому не потрібну сукню, правильно? Все, що потрібно знати про мене, у мене багато суконь, всі вони тільки червоні та чорні. Бо червоне то любов, а чорне то журба. І українська повстанська армія робить дива. Бандера мною пишався, але я знову замовила ще одне чорне плаття. Ось таке ось.
Wow.
Воно просто е, заворожило мене своєю простотою, готичністю і відгуками, і відгуками, де всі писали, що це просто вау-сукня за дуже небагату кількість денег. Ну, слухайте, це непогано. Це не прям вау, тому що я чесно розумію, що такі сукні, вони дійсно, особливо враховуючи, що тут немає жодної підтримки, вони не для тих, у кого є груди. Знову ж таки, ну, це якийсь такий прикол, просто більшість, більшість одягу китайського, воно, типу, я не хочу нікого образити, окей? Просто, <laughs> може, мене закенселять, просто, просто, просто щас взять, візьмуть і закенселять. Щас завтра уже в Твіттері будуть обговорювати, яка я жахлива людина. Перше, що необхідно для цієї сукні, це раз, забити фіг на те, як виглядають груди, ніхто не буде дивитися мені в очі. Друге, це те, що цей виріз, це прикольно. Третє, це те, що треба безшовна білизна. Я впевнена, ви бачите, що я ношу сьогодні труси. Що я така людина, я з трусами. Так. Ще із цікавого те, що я метр шістдесят п'ять, і воно все ж таки прикриває мені ось тут щось, і навіть коли я ходжу, то немає оцього відчуття, що з мене зараз просто все улетить в тариндари, кариндари. Чесно, мені навіть пофіг, що тут видно мій животик. Чесно, я навіть така дивлюся і така, та все одно. Але Але у цієї сукні є просто неймовірний прикол, неймовір... який я, коли замовляла цю сукню, не побачила. Але тут буквально просто хрест з Ісусом. Просто хрест з Ісусом. Він не готичний, це просто хрест з Ісусом. Не якийсь готичний прикольчик з драконом. Ні. Аліна, а куди ти йдеш? А ти що, не бачиш? На Пасху! На Великдень. Святкувати. Поливати священною водою яйця. Це навіть не прикол. Я реально люблю ходити на Пасху, на Великдень. Мені подобається ця сукня, але я думаю, що, ну, типу, це дуже simple look, його треба чимось розбавляти, можливо, знаєте, якусь сіточку мені під низ, можливо, якийсь такий, типу, піджачок, можливо, якісь, типу, можливо, якісь, типу, колготи і чи якісь панчохи, щоб взагалі було страшно вийти на вулицю, тому що існують особи чоловічої статі. Так, я в шоці, що мені, в принципі, подобається. І що я в більшість із цього всього влізла. Але остався останній лот. Як ви думаєте, що це?
Wow.
Коротше, це панчохи. Я не знаю, чи ви вже бачите проблему, але Я не впевнена, що сюди влізе моя рука. Чекайте. Ні, чого, рука? Рука влізає, рука ще, рука ще може влізти. І то не до кінця. Я знала, що замовляти десь в Китаї якісь панчохи чи колготки, там, де просто one size, це тупа ідея, Аліна. Не робіть, як я. Я, не- я навряд чи зможу це помістити в свої ноги, окей? Ну, не змушуйте мене. О. Але це заради вас. Добре, я спробую. Стань блогеркою, Аліна. Це буде так весело, Аліна. Це, це ж нічого такого, Аліна. Що нас навчила, чому нас навчила ця ситуація? Що треба давати деяким речам шанс. Так, видно, я сподіваюся, десь комусь видно мою прекрасну чудову ногу. Футфетішист, якщо ти дивишся це відео, перестань. О, як я взагалі в них влізла? У мене ж рука ледь не поміст. Чому? У мене ж рука не така, як нога. У мене нога більша явно, ніж рука. Це загадка Жака Фреско, яку ми будемо вирішувати потім. Отаке вийшло відео. Я сподіваюся, вам сподобалось, вам було весело, бо мені начебто було. Пишіть в коментарях, звідки ще ви хочете, щоб я перевіряла одяг, але з більш етичного боку. Чесно, я б хотіла перевіряти їх в якихось інстаграмах і так далі, типу, знаєте, або речі, типу, які рекомендує мені ТікТок, але це дуже багато грошей, а я не настільки ще багата. Всім няв.